Герметичність коробки передач. Ми маємо невелике підтікання по прокладці поддона картера самої коробки передач. Ми бачимо підтікання на кожуху щеплення на коробці перемикання передач. Це означає, що підтікає задній сальник колінчатого валу, його потрібно замінити. Еластична муфта коробки перемикання передач. Потріскана резина, але ще не критично. На піддоні картера коробки перемикання передач ми бачимо пробку для зливи оливи при її заміні. За карданом знаходиться пробка для перевірки рівня оливи в коробці перемикання передач. Рівень повинен бути на срізі нижньої частини отвора, в яку закручується пробка. При перевірці на герметичність головної передачі ми бачимо підтікання по прокладці. Також ми бачимо підтікання по хвостовику редуктора заднього мосту. Потрібно замінити сальник. Для перевірки рівня оливи в редукторі заднього мосту ми повинні відкрутити пробку, і рівень повинен бути на срізі нижньої частини отвора, в яку закручується пробка. Головний циліндр щеплення має запотівання, потрібно устранити їх. Перевіряємо люфт між штоком головного циліндра щеплення та вилкою щеплення. Допускається один-півтора міліметра. У нас він присутній в нормі.
Нам потрібно виміряти вільний хід щеплення. Що це таке?
Вільний хід педалі щеплення – це натискання на педаль щеплення до начала зусилля. От він. Тобто його можна нажати навіть пальцями, не прикладаючи зусиль. Вільний хід щеплення повинен бути півтора-два сантиметри. Перевіряємо. Зараз тринадцять з половиною. Натискаємо педаль і виходить одинадцять з половиною. Тобто у нас два сантиметра. Тобто в допустимому нормі.
У нас є карданна передача між редуктором заднього моста та коробкою перемикання передач. З двох сторін з'єднується хрестовинами. Для перевірки хрестовин на технічну справність ми повинні кардан різко дьоргнути по осі обертання в одну і в другу сторону і при цьому не почути ніяких клацанів. Різьбове з'єднання карданного валу з редуктором заднього моста в нормі. Момент затягування різьбового з'єднання повинен бути п'ять-вісім ньютон-метр. На скобі кріплення хрестовини у нас є маслінка для змащування самих хрестовин.